Сьогодні розповім, як, зекономивши усього один день на каві, можна стати власником ефектного кабріолета із кіносаги «Форсаж». Вітаю, мене звати Сергій Волощенко. Сьогодні за донат в триста гривень будемо розігрувати ось цей Mitsubishi Eclipse Spyder. Згоден, аукціон, який ми проводили наприкінці травня, організований Зе Ес У та Народною самообороною Львівщини, виявився мега вдалим, бо ми назбирали більше п'яти мільйонів гривень, на які, я думаю, вдалося закупити десятки квадрокоптерів. Хочу подякувати всім, хто долучився до того розіграшу, але, як ви розумієте, Зе Ес У потрібно ще багато і багато техніки. Тому ми розіграємо ще одне авто. Хлопці вирішили, що спекотного літа треба розіграти щось гаряче, щось, від чого просто зносить дах. Тому у нас сьогодні машина без даху. При тому доволі непроста. Наші хлопці Зе Ес У подзвонили акторам з саги «Форсаж» і попросили підтримати розіграш. В результаті нам передали Mitsubishi Eclipse, на якому їздив Тайріс Гібсон, той чорний хлопець з дотепними жартами, аби ми розіграли машину, а гроші передали на закупівлю дронів і пікапів. Згоден, так би було дуже круто, якби це було реальністю. Але насправді кіногерої нам нічого не передавали. В нас зараз інші герої. Це ті, хто боронять чи допомагають боронити нашу Україну. От вони і надали цей автомобіль. Розіграш проводиться благодійним фондом «Незламні з України», а автомобіль придбано за підтримки компанії автовикупу ASO GROUP Львів. Так, у нас сьогодні значно менший автомобіль, ніж був минулого разу, ніж Mercedes S-класу, але й донати значно менші. Ми будемо збирати не по п'ятсот, а по триста гривень. Що таке триста гривень сьогодні? Ну це взагалі для багатьох мізер. триста гривень – це три філіжанки кави в гарній кав'ярні, чи, наприклад, простояти майже увесь день десь на парковці в центрі столиці. Тобто просто відмовившись від кави на один день, можна стати власником ось такого ефектного, життєрадісного, життєстверджуючого Mitsubishi Eclipse Spyder.
Добре, давайте вже ближче про саму машину. Це Mitsubishi Eclipse четвертої генерації, бо, якщо ви розумієтеся, то в «Форсажі», наприклад, знімалися Eclipse другого і третього покоління. І, до речі, про Eclipse, що стосується тюнінгу, він та був суто зовнішній, тобто всі закиси азоту, всі накручування мотора, то була суто бутафорія. Взагалі мені «Форсаж» не дуже подобається, я розумію, що зараз нарвусь на хвилю хейту, але особливо ті моменти, де вони перемикають механічну коробку передач, наче там шістнадцять швидкостей, як в якійсь фурі. Хоча для когось ця машина більше, мабуть, асоціюється із грою Need for Speed, в якій з'являлися різні покоління японського купе, в тому числі і це. Але це реальна, не бутафорська машина, більше того, доглянута, хтось навіть доклав до неї рук для того, щоб вона виглядала так ефектно, як виглядає зараз. Я про капот, тому що ну, він насправді цікаво зроблений <laughs> з таких різних шарів, тому що тут і металева основа, тут і склопластик, і вставки ось ці решітки для кращої вентиляції, і ще й на додачу а згори все поклеєно плівкою під карбон. Плюс-мінус так само зроблено і задню частину, і ось той гігантський величезний спойлер, реально з «Форсажу». Взагалі, в перекладі з англійської слово «eclipse» означає щось на кшталт затемнення або ж запаморочення, і згоден від такої ефектної зовнішності може потемніти в очах. Цікаво, що машина привезена з Америки, я, наскільки пам'ятаю, в Європі Екліпси взагалі не продавалися, і їх презентували в Штатах ще в дві тисячі п'ятому році з двома типами кузовів. Було купе і була відкрита версія, як у нас Spyder. Наш автомобіль дві тисячі дев'ятого року випуску із пробігом вісімдесят тисяч кілометрів. Чи вісімдесят тисяч миль, я зараз подивлюсь. Трошки більше. вісімдесят одна тисяча миль в кілометрах – це скільки? сто і ще тридцять дві, ну, сто сорок тисяч кілометрів. Ну, але виглядає непогано. <laughs> Незважаючи на солідний вік машини, мені подобається її дизайн. Ну, по-перше, треба розуміти, що цю машину намалював дизайнер Олів'є Буле. Він запам'ятався не тільки тим, що відповідав за зовнішність усіх машин Mitsubishi, але він раніше працював на Мерседесі і намалював колись легендарний Мерседес С-класу в сто сороковому кузові, який ще називали там Кабан. Але ця машина навіть зараз виглядає сучасно. Жаль, <laughs> що ця машина не їде так, як виглядає. Так, звичайно, не Mitsubishi три тисячі джі ті зовсім, але ефектна.
Також жаль, що сьогодні Mitsubishi відмовилося від серійних купе і спайдерів, а назва Eclipse тепер перекочувала в модельному ряду на багажник кросовера. Такий потужний аеродинамічний обвіз, хоча, здається, не рідний, якийсь самопал, але ефектний. І погляньте на випускну систему. Банка абсолютно нова. Це означає, що недавно міняли, в свою чергу за машиною доглядали. Важливий нюанс. От не знаю, подобається мені Eclipse, в тому числі і задня частина, тому що ось ці трикутні ліхтарі прозорі, білі, ще доповнено такою накладкою, яка світиться на спойлері. Ну, я думаю, що вона світиться, тому що вона прозора. Поклеєно верхню частину кришки багажника плівкою, а це лаковане, але теж, я розумію, що пластик. А от цікаво, що в багажнику місця, м'яко кажучи, небагато. Це враховуючи, що автомобіль доволі великий. Подивіться, ну, по-перше, це отвір. По-друге, я ледве зміг сюди вмостити свою сумку з відеоприладдям. І багажник маленький, тому що фактично за цим боксом приховано відсік, куди складається м'який дах. Адже ви знаєте, що у кабріолета тут же ж залишається площина, нічого не видно. Все відгризається в багажника, тому він такий маленький. Так, щоб розкласти дах у спайдера, треба зробити кілька процедур. Перше – опустити всі вікна. Друге – розблокувати замки ось тут, якими кріпиться до рамки скла. Перевірити, чи закритий багажник, і тоді натиснути кнопку Open. Спочатку в нас відкривається ззаді бокс, куди складається дах, і потім складається сам дах. Все, можна насолоджуватися свіжим київським повітрям і вихлопними газами ось тут, біля столички. <laughs> З точки зору енергоозброєння, Екліпси випускалися в двох варіантах. Простіший джі ес і потужніший джі ті. В нас версія джі ес. Це означає, що її оснащували два і чотири літровим чотирициліндровим бензиновиком потужністю сто шістдесят дві кінських сили. І вони йшли або ж з механікою, або ж з автоматом на чотири передачі. Вся техніка доволі відома українцям, тому що ці мотори ставили і на Галанти, коробку, до речі, теж, А мотори ставили на аутлендери, перевірена, надійна, але не дуже темпераментна техніка, тому що ну, доводиться добряче крутити і багато характеру втрачається все-таки в надрах автомата на архаїчних чотири швидкості. Була потужніша версія, називалась вона джі ті. В неї вже була V-подібна шістка об'ємом три вісім на двісті шістдесят кінських сил. Вона бувала, як не дивно, теж з механікою, але зрозуміло, що основна маса була з автоматом. Але автомат, якщо не помиляюся, там йшов сучасніший на п'ять швидкостей. Але і ті, і ці екліпси були виключно передньоприводними. Якщо тут я розумію, то на потужності двісті шістдесят — двісті шістдесят п'ять кінських сил, ну, цього було забагато тільки для однієї осі. В Eclipse Spyder можна не користуватися не тільки дахом, але й дверима, легко застрибуючи на задній ряд. А після певних тренувань можна, мабуть, і на переднє спробувати, але я вже краще через двері. Я вже реально відвик від такої глибокої низької посадки, а, яка є в купе. Ти дуже низько розташовуєшся над землею, дуже широкий кузов, відкриті версії взагалі якийсь феноменальний огляд. Я вже знову ж таки забувся, як це буває в кабріолетах, в родстерах, в спайдерах. І крісла самі по собі виглядають ефектніше, ніж тримають. Ну, по-перше, шкіра слизька, а по-друге, вони все-таки не такі спортивні, як здається, суто зовнішньо, тому що вони заширокі. Але це насправді дуже чітко відповідає характеру машини, тому що це не спорткар, це більше такий круїзний спайдер, аби відкинути дах і насолоджуватися краєвидами, свіжим повітрям і не валити на всі гроші. Також подивіться на ці широченні двері. Це справжня кара. Якщо ви десь на тісному паркінгу намагаєтеся вийти, це значно більше, ніж стандартні двері в будь-якій малолітражці, бо тут ще, я думаю, додатково сантиметрів двадцять. Але такі гігантські двері зроблені для того, аби ви могли забратися на задній ряд. Для цього спочатку треба вийняти ось так ремінь безпеки, який кріпиться до спинки, і спробувати всістися на задньому ряду. Давай ще трошки отак от раз. Тут навіть є невеличке поглиблення, де можна скласти коліна. І так, зрозуміло, це не лімузин, але я думав, що місце буде значно менше. Но не так тісно, як, наприклад, там в Audi ті ті чи Porsche дев'ятсот одинадцять. Теоретично навіть можна їхати, гучно слухати музику, влаштовувати вечірку на колесах.
Опа! До речі, про вечірку на колесах. Фактично, ті, хто сидять на задньому ряду, сидять всередині однієї величезної аудіоколонки, тому що ось тут розташована велика колонка, майже сабвуфер, з боків ще по одній, і аудіосистема Rockford Fosgate звучить доволі непогано. Я навіть пам'ятаю, як це було в українських комплектаціях. Впевнений, що тут це також доволі гучно. Знаю тільки, що в топовій версії джі ті вона має потужність шістсот п'ятдесят ват. Тут, певно, трошки менше, але на такий закритий інтер'єр цього вистачить з головою. Екстер'єр мені подобається, то в інтер'єрі відчувається, що машині і дизайну вже багато років. Ну, по-перше, він такий трошки архаїчний. По-друге, з точки зору якості, такий добряче пластмасовий. По-третє, я ці перемикачі пам'ятаю ще по Грандісу. Ну, так, не дуже молодо сприймається автомобіль, але за рахунок форм-фактора широкого і низького авто, ось такого відкритого верху, це сприймається і досі непогано. Тут, здається, тільки панель приладів плюс-мінус ефектна, а це би я взагалі чимось закрив, очі би мої не бачили. Доки ви там відмовляєтеся від кави і відкладаєте гроші на донати, а я трошки поїжджу, аби зрозуміти, як поводиться Eclipse Spyder на дорозі. Скажу вам відверто, я в своєму житті не їздився на різних кабріолетах і вважаю, що кабріолет – це класно не в спекотну погоду, тому що тоді доводиться захищати голову, пече в маківку і не дуже комфортно, не рятує навіть потужна кліматична система. Ну, хоча якщо дуже потужна з вітровідбійником, то теоретично рятує. Це кайфово, коли ти їдеш не в київських заторах, а десь набережною, де на тебе всі дивляться. Раз, де приємна атмосфера, два, і де... Де тут можна виїхати? І де можна по-справжньому насолодитися відсутністю даху. В Mitsubishi відчувається ось ці налаштування справжніх японців, коли найменше натискання на педаль газу і вона стрибає вперед. Потім цей темперамент десь губиться, вже немає такого різкого прискорення, але насправді воно таке, знаєте, дає сподівання, що машина дуже жвава. Їде сто шістдесят дві сили для цієї машини, тим паче з автоматом, це небагато, це доволі скромне енергоозброєння. А якщо хочете їздити швидко, шукайте три і вісім, але це взагалі доволі рідкісні машини на наших дорогах, а три і вісім, я думаю, не знайти а, взагалі.
Зараз збираємося виїжджати на звичайну дорогу. На трасі рівень шуму від машини, яка пролітає повз вас, може вас неприємно вразити. Але приємно вразить а, підвіска, тому що Eclipse Spyder почувається не як спортивна машина, тобто не витрясає душу. Ця ж ходова була на Галантах, я на Галанті колись від'їздив цілий рік і пам'ятаю, що а, його могли налякати тільки, може, відкриті каналізаційні люки, а через лежачих поліцейських він проїжджав просто зі свистом. Щось схоже тут. Доволі комфортна, доволі приємна машина, навіть на поганих дорогах. Я зараз спустився парковою алеєю, бруківкою, і тут все гаразд, немає якогось а, колосального дискомфорту. Ще раз кажу, машина не для швидкого драйву, для круїзів. А от що кайфово в кабріолеті, тобі не потрібно дивитися по дзеркалах, щоб зрозуміти, звідки наближається машина. Ти це <laughs> фізично чуєш. Ну і клімат-контроль а не потрібен в таких умовах, тебе добряче продуває, якщо їдеш швидко. А от в американській машині, де ось це дзеркало незвичне для європейців, плюс ззаду закриває огляд величезний спойлер, якби не опущений дах, то з оглядом була б реальна біда. Коли добряче розганяєшся, то в салоні гуляють такі протяги і вихори, що волосся на голові дибки встає. Тому якщо ви на цій машині їдете десь, наприклад, на побачення, і ваша дівчина вирішила перед тим витратити певні гроші на салон краси, на зачіску, <laughs> не робіть того, не, не катайте таких дівчат. Цікаво, що ось тут на столичному шосе, коли під'їжджаєш до машин ззаду, от зараз Audi к'ю вісім поступився мені дорогою. Відповідно, в дзеркалі заднього огляду ця машина виглядає доволі сердитою, і це прикольно. І зараз я зрозумів, до речі, навіщо була нова банка. То банка з налаштованим випуском, вона трошки гарчить, я це чую з опущеним дахом і трошки додає емоцій. Трошки краще стає, коли піднімаєш усі бокові вікна і вмикаєш кондиціонер. Тоді такий утворюється мікроклімат, зверху трошки продуває. А кондиціонер, виявляється, включається, навіть коли опущений дах. І вже рівень шуму не такий високий, в принципі, можна їхати.
Наша ціль – назбирати два мільйони гривень і на ці гроші придбати три дрони Mavic три, а також три автомобілі для сорок п'ятої окремої артилерійської бригади і три пікапи для чотирнадцятого окремого полку безпілотних комплексів. Отож, донатьте на картку Монобанка. Один донат – триста гривень, але ви ж розумієте, чим більше донатів, тим більше шансів. Заплатили три тисячі гривень, це означає, що у вас в десять разів більше шансів виграти ось цей Mitsubishi Eclipse Spyder. І останнє, але дуже-дуже важливе. Якщо ви донатите не з картки Монобанку, то в коментарі до платежу обов'язково вкажіть своє прізвище, ім'я та номер мобільного телефону. Сподіваюся, ми перевершимо очікувану цифру в два мільйони гривень. Слава Україні!